Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошар. Там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Людям настрій підняти колядками, щоб вони відчули, що це вже свято настало зимове, і також підняти патріотичний дух людей.
Українцям нашим побажаєм волі, щоб скосили дружно бур'яни у полі, а потім зорали і заволочили, і добротні зерна в землю положили. Хай нашої єдності вороги лякаються, а ми скажемо дружно: Христос рождається!
Дай доброго світа, щастя, дай Боже народу на многая, многая літа.
Сашка, давай, знімаєш мене? Івано-Франківськ довів, що вже готовий до святкування Нового року. А OBX TV прощається з вами, але ненадовго. До зустрічі у 2015 році. Всього найкращого і з Новим роком! Все?
Ой, у лузі калина, ой, у лузі калина, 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 чубарики, чубчики, калина, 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 чубарики, чубчики, калина, там дівчина ходила, там дівчина ходила, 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 чубарики, чубчики ходила, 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 чубарики, чубчики ходила, світ калини ламала, світ калини ламала, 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 чубарики, чубчики ламала. Ламала.